Співпраця з міжнародними донорами та залучення позабюджетного фінансування – це можливості для розвитку громади навіть в умовах війни. Так і Прилуки активно рухаються у даному напрямку. Усі структурні підрозділи міської ради спільно працюють на результат. Робота у грантах – це один з пріоритетів і міського голови Ольги Попенко. Очільниця міста особисто започатковує нові співпраці з міждержавними організаціями та долучається до обговорень. Так і 14 лютого за участю міського голови Ольги Попенко пройшла зустріч-консультація в межах реалізації проєкту «Життєздатність плюс». Дану ініціативу у Прилуках та ще в 11 громадах Чернігівщини, Київщини та Сумщини впроваджує представництво Міжнародної організації з міграції. Фінансову підтримку надає Федеральне міністерство економічного розвитку та співробітництва Німеччини.
Ціль проекту «Життєздатність плюс» – це допомогти 12 громадам Київської, Сумської та Чернігівської областям, допомогти не тільки реалізувати свої проекти, але й проаналізувати ті запити, які є. Це трьохрічна програма, ціль якої побачити, які є запити у громади, які виникають проблеми, і допомогти як їм в економічному напрямі, так і в соціально-економічному. Тобто наша ціль зараз – це не тільки навчити громади, як проводити дослідження, як залучати партнерів та, можливо, як залучати додаткові ресурси, але і проконсультувати їх на ті можливості, які вони можуть сьогодні використати, залучивши не тільки грантове фінансування, але й підтримку від Міжнародної організації з міграції.
Понад 3 місяці Прилуцька міська рада – активна учасниця проєкту «Життєздатність плюс». За результатами роботи вже відібрано низку ідей. Кожна з них важлива для громади та варта донорського фінансування.
Продовжується тісна співпраця між міською радою і Міжнародною організацією з міграції. Ми навчаємося, проводяться тренінги, пишемо проекти і вже завершено перший етап по відбору проєктів. До таких пріоритетних проєктів відібрано наших таких 6 проєктів. Це 3 проекти нашого комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». І разом з цим, користуючись нагодою, буду дякувати керівнику Андрію Анатолійовичу, дякувати всьому колективу, бо саме вони є дуже активними у написанні різних проєктів, беруть участь у різних грантових проєктах. І ми вже говорили про те, що в 2024 році це комунальне підприємство залучило понад 40 мільйонів гривень для розвитку свого підприємства. Крім цих проєктів трьох, були відібрані інші проєкти. Це і дуже приємно. Це проєкт нашого комунального підприємства «Послуга», проєкт на придбання сміттєвоза із можливим облаштуванням сучасних двох майданчиків для збору роздільного сміття. Я вже говорила про те, що дуже приємно, що саме Наше місто було відібрано серед інших міст, а всього відібрано було в нашій країні 10 таких міст до участі в проєкті за підтримки уряду Японії. І ми вже сьогодні реалізували один проєкт. Ми говорили про те, що наше комунальне підприємство «Послуга», і треба дякувати Валентині Трохименко, спеціалісту комунального підприємства, яка готувала цей проект, презентувала цей проект. І на сьогодні ми вже маємо таких 200 сучасних сміттєвих різнокольорових баків, які будуть встановлені на усі сміттєві майданчики у нашому місті, саме для роздільного сміття. То треба сказати, що дуже приємно, що і комунальне підприємство «Послуга» розпочали роботу саме з написання проєктів.
Серед проєктів, котрі були відібрані, не лише ініціативи, спрямовані на покращення комунальних послуг, подбали і про комфорт містян.
Один із проєктів – це облаштування такої гарної зони відпочинку для наших діток на території міського будинку культури. Те саме скажу, що дуже приємно сказати, що адміністрація будинку культури, це і Олександр Олександрович Дубовик, і Катерина Мовчан, також тісно працюють з різними донорськими фондами. І якщо взяти 2024 рік, то вони написали 14 заявок на участь у тому чи іншому проєкті. 4 були результативними, але це також така гарна робота.
Черговий проєкт від міського будинку культури доповнить перелік ініціатив, котрі Прилуцька міська рада пропонує Міжнародній організації з міграції.
Перші проекти вже відібрані, і ми сьогодні чекаємо рішення Міжнародної організації з міграції, які саме проекти будуть у нас фінансуватися.
На цьому Прилуки не зупиняються. Саме 14 лютого у ході зустрічі розглядали нові можливості. Місто запропонувало керівництву проєкту майже 10 нових ідей.
Приємно сказати, що ми таки знову продовжуємо співпрацю із цією організацією. І ось щойно відбулася зустріч із представництвом і керівництвом цієї організації з міграції. І знову таки ми обговорювали інші 9 проєктів. Це вже проекти соціального спрямування. Дуже приємно сказати, що наші спеціалісти, це керівники структурних підрозділів, дуже відповідально поставились до цього питання. І ми подали знову таки 9 проєктів. Це 3 проекти, які підготувало наше управління соціального захисту населення. Це проекти по створенню ветеранського центру в нашому місті. Приємно, що було подано на голосування і 3 проекти нашого комунального підприємства телеканалу «Прилуки». 2 проекти знову ж таки були підготовлені і подані нашим міським будинком культури. Дуже приємно, що керівництво цієї організації до пріоритетних проєктів віднесли і проект по безпечний рух, безпечне перехрестя. Це проект по облаштуванню 2 світлофорів.
Серед запропонованих проєктів керівництво Міжнародної організації з міграції обере та профінансує один. Максимальна сума підтримки – 1 мільйон 200 тисяч гривень. Як говорить освітній тренер проєкту Данило Метельський, інші ідеї також намагатимуться втілити у життя.
Всі проекти, які сьогодні будуть розглянуті, вони є важливими. І навіть те, що ми оберемо сьогодні тільки один, це не показник того, що інші проекти не треба реалізувати. Ми, як команда, будемо продовжувати комунікувати, допомагати та передавати іншим донорам про те, що у цієї громади є запит ще на додаткові проекти, і таким чином ми будемо менторити, допомагати і аналізувати.
У час повномасштабного вторгнення розвиток міст України призупинився. Бюджет Прилуцької громади вже 3 роки формується з урахуванням найважливішої складової – фінансування потреб оборонців. Тож саме міжнародні донори стають партнерами у підтримці повноцінного життя міста.
Ми всі сьогодні розуміємо, що нам треба підтримати Збройні сили України, нам треба підтримати територіальну оборону рідного міста. Тому дуже приємно сказати прилучанам, що всі структурні підрозділи міської ради, директори комунальних підприємств сьогодні є досить активними учасниками різних навчань, тренінгів, пишемо проекти, подаємо заявки. Бо ще раз, ще раз будемо говорити, що мені приємно сказати, що всі розуміють, перше наше і першочергове завдання, і пріоритетне завдання – це перемога. А для цього ми повинні підтримати наших захисників.